Ви маєте дещо знати, і це тренди на 2025 рік. Всім привіт! Мене звати Аня, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я фешн блогер та дизайнер одягу. Сьогодні, нарешті, мій улюблений формат відео – це відео про тренди, тепер вже глобальні масштабні тренди на 2025 рік. Сьогодні в більшості я розповім про тренди одягу та трошки про тренди взуття. А вже в наступних відео ми будемо з вами подробніше розбирати саме взуття та аксесуари. Давайте вже будемо переходити до відео. Перед початком відео хочу попросити вас підписатись на мій канал та поставити цьому відео лайк, тому що мене це надзвичайно мотивує знімати для вас новий контент. Перший тренд називається прозорі шари. Я думаю, всі пам'ятають мережевні спідниці та сукні, які були дуже популярні цим літом. В цілому про прозорий одяг я також казала ще у відео того року про тренди на 2024 рік, але тепер додаються ще шари. Нашарування одягу, багатошаровність одягу. Тепер дизайнери пропонують грати не тільки з прозорістю, а ще й шарами. Це не тільки стильно, але ще й зручно, тому що можна тепер не соромитись того, що річ занадто прозора. Ми можемо використовувати, наприклад, якийсь прозорий топ, прозору майку, зверху одягти прозору блузку або сорочку, зверху, наприклад, ще додати якийсь напівпрозорий кардиган або светр із тоненької в'язки. Таким чином зробити для себе супер актуальний та трендовий образ. Звичайно, я також пропоную вам гратись не тільки з прозорими шарами, а ще й до прозорих речей додавати щось більш фактурне, щось більш плотне. Це також все ще є трендом, це також все ще додає актуальності в образи. Наприклад, Prada презентували прозорі сукні поверх комбінезонів, а Брендон Максвелл – прозорі блейзери. Достаємо із своїх шаф все прозоре, що ми носили минулого року. Тож, в принципі, вже можемо готуватись потрохи до сезону 2025 року. Мотоспорт. Мотоспортивна тематика стає невід'ємною частиною моди у 2025 році. Я трошки про це казала в трендах осені. На той час вже активно входили в наші гардероби, на подіуми. Ось ці такі великі шкірянки з якимись написами. Модниці на заході вже активно носили це восени, але в 2025 році це стане ще більш глобальним трендом. Гоночні смужки, графічні принти та елементи, схожі на аксесуари гонщиків, прикрашають колекції брендів, які ми всі знаємо. Dior, наприклад, створили смугасті шорти та куртки в стилі мотокросу. Поки ще не всі знають про цей тренд, я думаю, що вже можна потрохи ходити, наприклад, у вінтажні магазини або секонд-хенди та шукати для себе щось подібне, просто щоб погратися. Тому що купувати подібні речі в мас-маркеті можна, звичайно, але я думаю, що краще знайти щось дійсно якісне. І щоб не відвалювати за це купу грошей, я думаю, що це можна знайти у вінтажних сторах. Наступний тренд – це тренд на прозоре взуття. Дівчата, хто пам'ятає, як у 2017 році всі ходили ось в цих самих прозорих босоніжках, у прозорих човниках.
Кім Кардаш'ян з прозорими своїми підборами. Так ось, це повертається. Трошки переосмислене, але <laughs> воно повертається. Дуже багато цього я бачила на подіумах на весну-літо 2025 року. Гуччі та Сен-Лоран показали туфлі з прозорими підборами, що створюють ілюзію польоту. Ну що ж, будемо літати у 2025 році. Спортивні куртки. Спортивні куртки також знов з'явились на модних показах. Трошки пізніше ми поговоримо ще про спортивний одяг, який буде в тренді у 2025 році. Та, в принципі, спорт дуже активно увійшов у тренди 2025 року та дуже активно його почали використовувати всі дизайнери світові. Ральф Лорен поєднує спортивні куртки із максі-спідницями, додаючи образу трошки елегантності. Міу Міу та Коперні створюють куртки з яскравими кольорами. Напишіть, чи подобається вам цей тренд. Я, наприклад, не впевнена, але, в принципі, класні позиції я маю в своєму гардеробі. Легкі романтичні сукні та блузи. Це буде прям великим трендом, я в цьому впевнена. І, до речі, я створювала дизайн речей саме блузи та сукні подібного крою на цю весну. В цілому обожнюю подібний стиль. Найкраще за все відображає жіночність, романтичність, ніжність. Ось ці всі балани, рюші красиві. Дуже красиво це все поєднувати грубими джинсами, якимись супергрубими чоботами. Наприклад, ось ця блуза красива з рюшами, така велика, така прозора. Також, до речі, сюди можна трошки додати цього тренду з прозорістю, додати до цього грубі масивні сіро-блакитні джинси, додати якесь таке несуразне взуття. Подібний образ буде супер стильно виглядати. До речі, дуже багато подібних фасонів було представлено у резорт-колекціях брендів. А як ми знаємо, бо якщо не знаємо, то зараз я розповім, резорт-колекції брендів стають засновниками масштабних трендів кожен рік. Кожен рік бренди випускають свою резорт-колекцію щось, що обов'язково стає трендом. Частіше за все стає трендом. Тобто не все, що бренди представляють, дизайнери представляють, звичайно, стає трендом. Ми не завжди можемо судити про те, чи буде це користуватись попитом чи ні. Ми можемо здогадуватись, але те, що є у резорт-колекціях, скоріш за все, 99%, що воно стане трендом. Наступний тренд, про який я хочу поговорити, це жовтий колір. Я думаю, якщо ви дивитесь мої відео вже досить давно, то літом я знімала відео, де казала, що ніжно-жовтий вершковий колір стане великим трендом. На жаль, ні. У нас в українському модному суспільстві цей колір не користувався особим попитом, але, як ми знаємо, тренди з заходу доходять до нас трошки пізніше. Весна та літо – це буде ідеальний сезон для того, щоб купити для себе щось в подібному кольорі. В ось такому кольорі я б радила звертати увагу, наприклад, на жакети, на пальта, на костюми. Та я вважаю, що Потрібно, ну прям обов'язково мати в себе в гардеробі у 2025 році щось з таким кольором. Відтінки варіюються від ванільного, вершкового до насиченого шафранового. Цей колір додасть нам тепла в наші образи, коли його так захочеться. Бохо шик у замші. Так, замша також з нами залишається, хоча я ставила на те, що замша відійде абсолютно. Але ні, ми можемо бачити також дуже багато замші в показах весна-літо 2025. Вона стала головним трендом цієї осені. Супер насичених, темних, шоколадних відтінках. Якщо казати про весну-літо, то, звичайно, я б звертала увагу на кольори по типу кремового, карамельного, якісь трошки блідніші, світліші, можливо, більш теплі кольори. Зазвичай ми думаємо дійсно, що замша – це про осінь та про зиму, тому що це досить щільна тканина, щільний матеріал, дійсно часто буває теплим, але зараз дуже багато екозамші, яка є тоненькою, яка зовсім не буде теплою. Крім того, ми можемо очікувати зростання популярності комплектів замші. Замшевий піджак у поєднанні з замшевою спідницею або брюками. Якщо казати про статистичні якісь показники, очікується, що замшева тканина загалом зросте на 17% у порівнянно з попереднім роком. Якщо так казати, то дійсно в попередньому році взагалі не була замша особисто актуальна навесні та влітку, це стало суперактуально восени, але це також переходить з нами на весну та літо. Хто очікував на те, що замша залишиться з нами, ви можете радіти. Водна, морська акваестетика. Боже, нарешті, як мені це подобається. Мені це зазвичай дуже сильно подобалось у стилізації волосся, у макіяжах, коли все було у таких блакитних, сяючих тінях, наприклад. Коли було дуже популярно там влітку робити ось ці собі якісь там волни мокрі. Тепер це нарешті приходить до гардеробів. Але, звичайно, це будуть такі аквавпливи, які виходять за рамки класичної морської естетики. Тобто я кажу зараз не тільки про воду, а ще й про рибок, про міфічних якихось істот, про ракушки, можливо, фактури чешуї, наприклад, да, як спідниці в паєтку, які зараз дуже в тренді. Зараз я розповім, чим навіть надихались дизайнери, коли створювали колекції в подібних тематиках. Яскрава плитка з басейну, хвостовий плавець, мушлі водних тварин, русалки. Це, звичайно, така тема, яка, мабуть, буде в гардеробі не у кожної жінки, тільки у самих сміливих. Якщо ви хочете щось подібне спробувати, не бійтеся грати з блакитними відтінками, з металізованими тканинами. Для нас, для звичайних людей, є знову ж таки спідниці, сукні в паєтку, асиметричні якісь речі. Сюди ж можна додати і якусь гру з прозорістю та робити це все трошки з акватематикою. Я сподіваюся, що надала вам трошки натхнення. Повернемося трошки до теми спорту. Я вже казала про те, що спорт активно входить на подіуми колекції брендів, Це не новина, що спорт вже давно є джерелом натхнення для світу моди, але межі між фітнесом та стилем зараз розмиваються ще більше, ніж будь-коли, у бік більш спокійних жіночних видів спорту по типу пілатесу. В цьому тренді варто помічати легкість, елегантність зі спортивним характером. На подіумах такі бренди, як Casablanca і Ferragamo, переосмислили активний одяг у розкішних тканинах і грайливих кольорових палітрах, зробивши акцент на жіночній стороні спортивної моди. Я думаю, що всі пам'ятають цей тренд в Тиктоці та на Ютубі з Pilates Girlies. Це такі дівчата, які пили водичку з лимончиком з ось таких великих пляшок та ходили в облягаючих спортивних костюмах. Я думаю, всі це бачили, всі це пам'ятають. Особливо ті, хто захоплюється модою. До речі, ці штани, приклади яких я вам показувала, виросли в попиті на 25% за 24 рік. Ви взагалі собі уявляєте, як TikTok впливає на тренди одягу навіть? Мені здається, що на цей тренд навіть більше вплинув TikTok, ніж будь-які модні дизайнери. TikTok впливає на все. Я впевнена, що в найкращу сторону. Все про асиметрію. Мені здається, я також про це вже розповідала на цьому каналі. Будь це навіть було про тренди на новорічне свято. Якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться. Якщо ви ще не знаєте, що хочете одягти на свято, також раджу вам це відео. Це асиметричне, наприклад, юбки міні, максі з великими воланами. Також асиметричні топи все ще на одне плече, це також асиметричні сукні, навіть штани. Дуже багато було на подіумах штанів з однією штаниною. Одна штанина йде, наприклад, як труси або як шорти, мікрошорти, а інша сторона йде як звичайна штанина. Взагалі все асиметричне, асиметрична багатошаровість. Я також десь про це вже казала, але цей тренд, звичайно, сильно підкреслює всі плюси нашої фігури, всі кращі сторони, приховує всі недоліки. Асиметричність – це ідеальний варіант для того, щоб щось сховати та відкрити для погляду інших моменти, якими ми пишаємося. Якщо, в принципі, асиметрію ми носили і в минулому році, то зараз це буде ще більша асиметрія. Особисто я радію цьому тренду більше за всі інші тренди. Наприкінці хочу розповісти про щось таке більш веселе, трошки про взуття, то це в'єтнамки. В'єтнамки також ми носили все минуле літо. Ми можемо бачити багато подібного взуття на подіумах, а також у стилістів. Буде круто поєднувати їх зі спортивними речами, з класичними костюмами. Навіть, наприклад, я ходила так все літо, я їх поєднувала з широкими великими джинсами. До речі, така невеличка цікава історія. Спочатку я ходила в в'єтнамках наприкінці весни та на початку літа, тому що мені зробили операцію, та я просто не могла взути щось інше. Потім я вже війшла в смак, почала носити ще більшою кількістю різних образів, почала купляти різні в'єтнамки, босоніжки в'єтнамки та просто прийняла, наскільки це круто виглядає. Тому раджу приглянутись до в'єтнамок незвичайних на плоскій підошві, до в'єтнамок з підбором рюмочкою, в цілому різноманітних в'єтнамок. Розповіла вам трошки про взуття, але подробніше, звичайно, буду розповідати у наступних відео про тренди взуття на 2025 рік. Тому залишайтеся зі мною. Дуже дякую вам за те, що подивились це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це мене супер сильно мотивує. Я вже хочу побачитись з вами у новому році, зняти ще більше крутих, цікавих відео, але це все, звичайно, неможливо без вашої підтримки та без вашої допомоги. Всім до зустрічі, па-па!